Ви підозрюєтесь у організації та сприянні незаконному переправленню особи через державний кордон України.
В нас знаходиться
Так, у нічний час на березі Дніпра поліція з прикордонниками затримали 37-річного мешканця Славутича, підозрюваного в організації незаконного каналу переправлення військовозобов'язаних за межі держави. Він був у стані повної готовності до переправлення за кордон чергового чоловіка призовного віку. На місці події поліцейські вилучили спорядження для плавання, зокрема гідрокостюм та ласти. Під час особистого обшуку переправника поліцейські виявили та вилучили грошові кошти в сумі понад 40 тисяч гривень, отримані в якості винагороди від клієнта за сприяння в порушенні державного кордону. За даними слідства, фігурант розміщував у мережі інтернет оголошення та обіцяв чоловікам, які підлягають мобілізації, покинути країну та потрапити в Білорусь. Подальшому зловмисник за грошову винагороду розробляв план перетину кордону та маршрут руху прикордонну смугу в обхід блокпостів. Також він інструктував клієнтів щодо підбору належного екіпірування. На етапі остаточного втілення злочинного задуму організатор каналу супроводжував клієнта до обраного місця на березі річки Дніпро. Звідти втікач мав вирушити вплав по той бік кордону. Крім того, фігурант продавав інформацію про ці маршрути через телеграм-канали, йдеться в повідомленні поліції. Під час обшуку в помешканні підозрюваного правоохоронці вилучили майже 30 тисяч гривень готівкою, засоби зв'язку та накопичувачі інформації, інші речові докази. Вилучене направлене на проведення експертних досліджень. Зловмисника поміщено під варту. Йому оголосили про підозру в організації незаконного переправлення осіб через державний кордон України, керівництві такими діями або сприянні їх вчиненню порадами, вказівками, наданням засобів або усуненням перешкод, вчинених з корисливих мотивів. Підозрюваному загрожує до 9 років позбавлення волі. Досудове розслідування триває.